На честь початку Олімпійських ігор дві тисячі двадцять чотири у Парижі перед будівлею Львівської обласної військової адміністрації підняли спеціальний прапор. На урочистій події були присутні як учасники та призери попередніх ігор, так і учасники цьогорічної Олімпіади.
Зараз такий нелегкий час для нашої держави готуватися на Паралімпійські ігри не так, не так просто, тому що ті тривоги, воно, звичайно, мішають, а так як наш вид спорту, стрільба з лука, який проходить більше на вулиці, буває трошки тяжко. Ну, але все для того робимо, щоб гідно представити нашу державу на Паралімпійських іграх в Парижі. Я думаю, що все буде добре.
Також зазначив, що знає, чого чекати від своїх суперників.
Стрільба з лука – це такий вид спорту, що не може там ні звідки випригнути якийсь спортсмен неочікуваний, бо це дуже клопітна робота і дуже важка робота в стрільбі з лука. Треба навчитися насамперед перемогти себе. І всіх своїх суперників я знаю, бачив їх.
На цьогорічній Олімпіаді у Парижі братимуть участь десять спортсменів зі Львова. І вони зроблять усе, щоб повернутися додому, показавши чудовий результат. Переконаний голова відділення Національного олімпійського комітету України у Львівській області.
Очікування стосовно львів'ян в мене особисто великі, грандіозні. Це вільна боротьба, це наша представниця жіночої вільної боротьби Оксана Лівач, це легка атлетика, це Мар'яна Шостак і Влад Лавський, легка атлетика. Ми сподіваємося від них гарних результатів. Також від лучниці нашої славетної Вероніки Марченко очікуємо дуже гарного виступу. Безумовно, Павло Коростельов, стрільба кульова, Аліна Мельник, художня гімнастика, Бірюкова, велосипедний спорт.
А також вперше наша збірна України з футболу братиме участь у Олімпіаді. В складі команди теж троє львів'ян.
Ми вдячні кожному і кожній спортсмену і спортсменці, які працюють над собою, які пройшли кваліфікацію, які точно переможуть в Парижі. Я сьогодні бажав, щоб наш український стяг якомога частіше підіймався на п'єдестал, відповідно, і до, до верху, в знак того, що Україна посіла перше, друге чи третє місце. Справді не важливо, чи перше, чи друге, чи третє. Важливо, щоб бути в топах, щоб бути видним, щоб бути на висоті. Бо справді українська нація цього варта.
За останні три роки область скерувала понад сто мільйонів гривень на розвиток спорту, відповідну інфраструктуру та на підтримку наших спортсменів, зазначили в Львівській обласній військовій адміністрації.
З дев'яносто першого року подібних цифр не було, якщо разом взяти вся, всі роки докупи. Ми на цей рік в умовах навіть війни, ми а, понад п'ятдесят мільйонів гривень. Сьогодні наша програма спорту, ми відзначаємо кращих спортсменів, ми мотивуємо, ми ремонтуємо скіф, ми ремонтуємо а, наші бази на Клепарівській, ми ремонтуємо і доводимо до, скажімо, до якісного стану нашу обласну ДЮСШ і так далі, і так далі.
Відбуватимуться Олімпійські ігри у Парижі до одинадцятого серпня. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів. Перед муром Бернардинів відновили роботи. Замовником визначили Галицьку районну адміністрацію.
Ми не завершуємо проект, оскільки проект дороговартісний. Ми виконуємо мощення, також робимо перила на сходових маршах, замощуємо східні, вхідні марші і будемо робити поточний ремонт містка. Тобто ми забезпечуємо прохід і можливість користуватися цією територією для мешканців міста Львова. Ми влаштуємо водовідвідні лотки, замостимо плиткою тридцять на тридцять територію.
Інші ж частини будуть законсервовані. Кінцеві роботи проведуть вже по завершенню військового стану, оскільки проект досить дороговартісний, зазначили у районній адміністрації.
Сьогодні почали розбивочні роботи, геодезичні влаштування, там, зйомки, підготовчі роботи, завезення будівельних матеріалів, ну, деякі там технічні питання. Загалом маємо зробити водовідведення, влаштування лотка, підключення мереж, встановлення люків, влаштування покриття з ФЕМ-елементів. Тактильна плитка буде також присутня.
Нагадаємо, що роботи між муром і вулицею Винниченка розпочали ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Незручності будуть, бо заїзд звідси зі сторони Бернардинів буде працювати маленька техніка. Ми просимо наперед вибачення містян, бо, можливо, будуть перешкоди в користуванні цим містком. Коли ми вже будемо підходити до мощення оцієї середньої частини, самої середини, тоді ми ще додатково повідомимо містян, ми на кілька днів, можливо, три-чотири, обмежимо користування оцим проходом. І, ну, такі якісь більше перешкод, думаємо, що не буде виникати.
Також тут встановили опори для освітлення території. Згідно проекту, тут мали облаштувати громадський простір з імітацією оборонного рову з водою, вуличні меблі та зелені насадження. Але за ці роки виникало чимало проблем, що затягувало процес робіт, зазначили в управлінні охорони історичного середовища.
За цей час тут було зроблено, власне, всі сходові майдан... підготовлені всі сходові майданчики в підземний перехід, виходи на вулицю Валову і сюди на вулицю Винниченка. Так само було залито чаші бетонні, які, в яких мали би надалі функціонувати імпровізований якби фонтан, водойма, яка була вздовж колись Бернардинського муру. І так само тут було зроблено основа підмощення, проведені всі роботи з каналізаційних мереж, зроблені всі каналізаційні мережі, водовідведення.
Поточні роботи планують завершити до першого вересня цього року.
Двічі на цьому об'єкті в нас був, можна так сказати, недобросовісний підрядник. Одного з першим підрядником нам довелося розірвати взагалі договір через те, що ми взагалі не змогли з ним сконтактувати після того, як почався всевоєнний стан в Україні. Другий у нас був так само проведено, проведено було коригування цього проекту у дві тисячі двадцять третьому році, і в серпні був укладений договір на продовження цих робіт. Але, на жаль, вдалося тільки зробити мощення пандусу і освітлення, і, на, і цей підрядник теж не зміг продовжити виконання робіт на цьому об'єкті.
Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів. На сесії міської ради затвердили програму підтримки, що має допомогти впровадити безбар'єрність в інституціях освіти та охорони здоров'я, спортивно-юнацьких школах та комплексах, а також церквах і храмах, що розташовані у міській територіальній громаді. Ще раніше у цей список додали і установи культури.
До цього переліку відносяться установи всіх форм власності, в тому числі і комерційні. Тому це є правильний, правильний крок, це є вимога часу, це є тепер соціальна норма. І ми дякуємо депутатському корпусу, що спільно це є програма співфінансування, до п'ятдесяти відсотків співфінансовує місто, п'ятдесят відсотків чи більше та структура, яка подасть на цю субвенцію. І це є перша програма у місті Львові, якщо враховувати всі обласні центри в Україні.
Місто також планує закупити ще десять сучасних систем оповіщення.
Зараз в ситуації, коли останні два місяці у нас постала гостра проблема у зв'язку з дійсно тривалими періодами відключення електроенергії, і очевидно, що така кількість електромеханічних сирен, хоча наша система оповіщення і забезпечує на дев'яносто відсотків покриття мешканців територіальної громади для того, щоб всі могли отримати сигнали тривоги, але в зв'язку з відключенням електроенергії райони деякі, де найбільше скупчення є цих електромеханічних старих сирен, які працюють, але в час відсутності електрики не можуть доставити сигнали відповідно. Ми змушені оперативно реагувати, і ми попросили додаткові кошти. два мільйони – це приблизно буде на сучасну систему приблизно десь в районі десяти таких блоків сучасних електромех-, Електронних сирен, і очевидно, що ми будемо їх ще в найближчі два місяці закуповувати і монтувати першочергово в тих районах, де є найбільше скупчення старих систем, щоб ті райони змогли протягом тривалого відключення все одно отримувати сигнали тривоги. Ми ж знаємо, що такі сучасні сирени, вони мають батарейку живлення на сімдесят дві години. Тобто сімдесят дві години ми можемо бути певні, що навіть у випадку поступлення сигналу тривоги люди отримують в тих кварталах оповіщення.
Працівники львівської митниці викрили міжнародний наркотрафік. Посилки прямували транзитом через Україну до Казахстану та Киргизстану. Співробітники управління боротьби з контрабандою та порушеннями митних правил львівської митниці спільно із кінологами виявили транскордонний канал з постачання психотропів поштою із С Ш А та Канади. Загалом виявили понад чотири кілограми канабісу. Наразі за цим фактом скеровано повідомлення у правоохоронні органи.